Що це було?
Щось гупнуло.
Я чув, два рази гупнуло.
А я чув, як один.
Що сталося? Я чув, щось гупнуло.
Один чи два рази?
Та наче один чи два.
Що? Де? Що сталося? Де це гупнуло?
За селом щось гупнуло.
Та воно ж так гупнуло, людочки, аж хата затряслася.
Ну, трохи затряслася, правда.
То збігав би та й глянув, що там гупнуло. Хіба тобі довго?
А як там? Яка страшна небезпека?
Покрутився на закаблуках та й назад. А ну ж, скороходи, одна нога тут, а друга там.
Добре вже.
Не панікуймо, може, нічого страшного й не сталося.
Ой, голова болить, серед ночі прокидаюся, чую, де не взялось. Шере, шере, шере. Всякого чував, а такого не доводилося.
І що ж воно таке було?
А я знаю, отаке то шере, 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 а тоді гу, гу.
Я ж казав, два рази гупнуло.
Люди, біда, горе, горе.
Що таке? Що сталося?
Ой, дайте віддихатися.
Та кажи вже.
Ой-ой-ой. У нас за селом, якраз під лісом, упав змій.
Упав.
Вуж чи гадюка?
Триголовий змій.
А такий буває?
Величезний, як хата. Ні, дві хати. Ні, три. З крилами.
А я ж кажу, шере, шере.
А може б ти ще раз бігав? Може, то тобі зразу таке привезлося?
Так воно вуж чи гадюка?
Ні, не піду. І не просіть. Зелений, лускатий, вогнем дихає.
Та ну, вогнем.
Ось, це він на мене просто дихнув, сорочку пропалив.
І що ж робити?
То що ж мені людям казати? Не вуж, не гадюка. Триголовий змій дихає вогнем, от уже скажуть, набрехала.
А ну, слухачу, послухай, може, що почуєш.
Щось чутно?
Чую, дихає, чую, рече.
Рече.
А ще, ще наш стовп той, що небо підпирає, похилився.
Як це похилився? А хто ж його похилив?
А може, це він його похилив?
Хто?
Змій летів та й вдарився об стовп. Він же з крильми.
Хто з крильми? Змій?
Скороход казав.
З крильми?
Це вже гірше, це вже геть погано.
Що з крильми?
Що стовп похилився, а ну як небо впаде на наше село.
Небо впаде на село, ой, людоньки, ой горе, ой біда.
Зараз все село знатиме.
Цього ж не приховаєш, браття.
Може, підемо та поправимо.
А змій? Да, братця, халепа. З одного боку небо на село впаде.
З іншого.
Змій!
Що ж робити? Що ж робити, браття?
Ой, людоньки, ой лихо на наші голови, ой біда тяжкая, звалився на нас серед ночі змій страшний, що вогнем дише. Ой, людоньки, і це ще не все, що в нього три голови. Це ще не все, що він зелений, лускатий, здоровенний, як три хати. Він ще й говорить людським голосом. Буду жити, каже, під вашим селом. А ви, люди, каже, будете мене годувати. Першу голову камінням, другу буряками, ну а третю голову, ой, людоньки, нами, людьми. А не годуватимете, каже, то так дихну на село, що спалахне, як сірник, і згорить. Оце смерть наша прийшла, люди добрі і сусідоньки милії.
Не встигла війти до села, а вже знаю всі новини.
А чого ж? Нехай люди все знають.
А що ж небо впаде на село?
Ой, не знаю, пані добродійко, не знаю. Стовп похилився, а якраз біля нього змій і лежить. Чоловіки в нас наші сміливі, а бояться туди йти.
Ну, звісно ж, він як три хати.
А ви, пані добродійко, хто будете? Бачу вас вперше.
А я чаклунка, живу біля воріт у щастя, що на краю світу.
Охо-хо, скільки живу, а й слів таких не чула. Край світу, між щастя.
А три дні тому хтось забув зачинити ворота. Змій візьми та й вирвись на волю. Оце йду за ним слідом, аби хто поміг назад загнати.
То хто ж вам поможе, пані? Хіба з людей хто?
Так і з людей хвесько.
Та хто ж, пані, ви жартуєте?
Знаю, що живуть у вашому селі нащадки богатирів, на них уся надія.
Хто ж це? Їм не наїмся?
Ні.
П'ю не нап'юся.
Ні.
Слухач, та ні. Скороход навряд. Та хто ж, пані?
Прийде час, дізнаєшся, Хвесько.
Оце новина так новина. Чаклунка, богатирі. Оце першокласна новина.
Розповіла я тобі все тому, що поговорити мені захотілося. Давно людського голосу не чула, та й свій вже почала забувати. Але розповісти про це нікому не зможеш.
А чому ж це?
Бо це розмова між нами.
Цього пообіцяти не можу, не вмію мовчати.
Гаразд, тоді можеш говорити лише про змія, що він зелений, лускатий, ну й вогнем дихає.
Оце ви, пані, помиляєтесь. Нехай люди все знають. І про вас, пані чаклунко, і про богатирів. Ви вже, пані, вибачайте.
Вибачай ти, Хвесько, прощавай.
Прощавайте, пані добродійко. Стривай. А звідки вона взнала, як мене звуть?
Ми тут, панове громадо, зібралися от для чого. Для того, значить, ну, перший день пройшов.
Він їв каміння.
Другий день пройшов.
Він їв буряки.
Так, панове громадо, буряки, саме так. Ну і... Ну а завтра...
А завтра ми, люди.
Хто?
Ми всі тут рівні, а це значить...
Треба кидати жереб.
Так, вже.
Так, жереб.
Отож, я тут понатісав паличок. Ось, усі довгі, а одна, значить.
Коротка.
Ну, та, що коротка, та і...
І хтось із нас потрапить йому на зуб. Ой, люди!
Цитьте, будьте стриманішою, у нас у всіх душа не на місці.
Будьте стриманіші, у нас усіх душа на місці.
От я кладу палички в шапку. От я їх отак гарно перемішую.
Гарно, гарно мішай.
Гарно, гарно мішає.
От я їх отак гарно перемішав. Що ж, панове громадо, хто, так би мовити, перший? Ну, добре, я перший. Фу. А тепер, панове, прошу далі, сміливіше, сміливіше.
І що я тут чую? І що я тут бачу?
А це ще хто?
Хто ви така, добродійко?
Ваша землячка. Колись я жила отам під лісом, де ви зараз собі змія завели.
Це він сам до нас прилетів з неба.
Це він сам до нас прилетів з неба, зелений, лускатий, великий.
Так, так, Весько, звісно. А ви навіщо? Ви, чоловіки, громада села, навіщо?
Як навіщо?
Ну так, навіщо? Дружно йому каміння на обід збирати, палички тягнути, кого він з'їсть першим, а кого другим.
Почекайте, добродійко, ви якось так кажете, ну, так ніби ми хочемо. Але ж ви його навіть не бачили.
Він зелений, лускатий.
Я це вже чула. І вогнем дихає, і балакає усіма трьома головами.
Ну от і ми про це. Та він же, ну він такий великий.
Як хата.
Як дві хати.
Як три хати.
Скажіть іще, як ціла вулиця в селі. Ну то й що? Невже таке славетне село, як Котигорошівка, не впорається зі змієм?
Порається зі змієм. Ну й сказала, чим це наше село таке славетне?
Де ж ваші вернидуби, де крутивуси, де вернигори, зрештою, де ваші Котигорошки?
А звідки ви, власне, знаєте ці прізвища? Я вас вперше бачу в нашому селі.
Я теж.
І я.
Та вона ж каже, що за- жила вона за селом, якраз під лісом.
Ніхто й ніколи там не жив, там навіть сліду ніякого немає.
Та ці прізвища відомі усім.
Ще скажіть з казки.
З побрехеньки.
Може, для когось казка про Котигорошка і побрехенька, але не для вас.
А чому?
Бо це історія вашого краю.
Як це? Що це? Що це за історія нашого краю?
Дозвольте, у нас і справді є Крутивус, але він ще немовля.
Чекайте, а старий Вернигора?
Та він же ледве човгає. Йому післязавтра двісті літ.
Марічка Вернидуб! Як же ми про неї забули?
Марічка разом із Марком на випередки, то більше дубів з корінням виверне.
Ох то й дівчина.
А Марко? А Марко? Та ж Марко! Та він же з роду!
Котигорошків!
Але ж він трохи того, спить весь час.
Або їсть.
Або дуби з корінням вивертає.
Отож бо, дуби з корінням. Багато ви знаєте людей, що вивертають дуби з корінням?
Ну двох і знаємо, Марічку і Марка.
Повірте мені, звичайній людині вивернути дуба з корінням неможливо.
Ну, звісно.
Отож, Марко і Марічка які?
Які?
Незвичайні, нащадки отих з казки.
Я вже бачу, як Марко йде до Змія і вбиває його. Якщо розмова йде не про дуби, то він до нас не тюль лінується дійти.
Бо він богатир, йому не воду треба носити і не буряки сапати, йому треба зі змієм битися.
Ха-ха-ха! Зі Змієм, пані, та ми цього ледаря знаємо з пелюшок.
А ви навіть з ним не зустрічалися.
Доведеться зустрітися, тим більше, що маю для нього дещо.
Цікаво, що?
Три горошини.
Насмішила
Насмішила,
Насмішила, справді.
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 Ну добре, посмійтесь собі на здоров'я, а потім далі тягніть свої палички, аби загубити чиюсь душу, напевне.
Ага, сходіть ще до свого Марка. Може, він уже дрімає біля свого залізного горбка.
Тільки як будете будити, не втоміться дуже.
Люди, люди, змій зелений, лускатий, великий.
Знаємо, знаємо, Хвесько, про змія все. Отож, панове громадо, тягнімо палич, палички, бо треба щось вирішувати.
А не змогла ти вивернута дуба з корінням. Не змогла.
Нічого, я ще завтра спробую.
Ага. А знаєш, Марічко, про що я мрію?
Про що?
Піти в священний гай і вивернути прадавнього дуба.
Ого, Марку, ти що? Прадавнього дуба, а ще й під ним вхід у підземний світ.
Так ми подивимось.
Ну, не знаю, страшно. Ти вивернеш дуба, а світ гляди та й перевернеться.
А подивимось.
Я тебе виверну, я тебе подивлюся. Ах ти ж лобуряка, ах ти ж чорнокнижник.
Тютю, ви хто?
Та під цим дубом ще прадід твого прадіда в коротких штанцях грався. Вивернути прадавнього дуба. І чого забажав одноробства.
То ти він просто так сказав.
А ти, дівчина, замість того, аби з дубуряками дуби вивертати, пішла б краще хрестиком повишивала.
Ага.
Та я не вмію.
Навчишся заодно.
Марічко, куди ти йдеш? Чого ти її слухаєш? Та хто ви така?
А тепер поговоримо. Кажуть, ти завів моду подрімати в полудень біля залізного горбочка.
А кому це заборонено подрімати в полудень?
А ти знаєш, що то за горбочок?
Ну, горбочок такий, залізний.
То не горбочок, дурню, то булава твого прадіда, Котигорошка. Подумати лишень, валяється в дворі, заросла бур'яном.
Булава? Ну, хай се й буде булава.
Тобі треба її відкопати.
Навіщо?
Підеш із нею на змія.
Хто це вам таке сказав?
Це я тобі кажу.
А що це я?
Бо ти останній з роду Котигорошків.
Не хочу.
А що, краще, як він почне їсти людей, там он вже витягають палички, кому першому йти до змія.
Та не буду я ніяку паличку тягнути.
Ну ти дивись, сперечається, як мала дитина. От ти спитав, хто я, ти спитав, звідки я.
Я спитав тільки, хто ви.
Мовчи, так от знай, я прийшла з далеких країв, ті краї чорні й зловісні, темні води там течуть, сірі хмари там оповили небо. І весь час віє вітер, непростий вітер, чарівний, але одного там немає – часу, бо час – це темні води, сірі хмари й нестихаючий вітер. Краї ці звуться міжчассям.
Ой, пані добродійко, аж мурашки по спині побігли.
Мовчи, хлопче, бо я ще не все сказала. Там, у тому міжчасі, перебувають усі істоти, що коли-небудь жили на землі. Але вони не живуть там, бо там неможливо жити. Вони там просто існують. І весь час вони намагаються вирватися сюди, на землю. От звідки у вашій Котигорошівці з'явився змій.
Ой, <clears throat> пані добродійко, ну дуже страшна історія.
Кому я це все розповідаю? Він або дуби вивертає, або спить на ходу.
Що кажете?
Кажу, що я також прийшла звідти, з міжчасся.
Ой.
Так, я маю прослідкувати, аби змій повернувся назад.
Так забирайте його.
Ах ти ж малий шибенику, ну досить, наговорилася з тобою. Ось, тримай.
Що це?
Горошина.
Навіщо?
Щоб трохи розворушити тебе, лежню, їж.
Дякую.
Ось ще одна горошина, їж.
М, і за це спасибі.
З'їж ще й третю.
Хай буде третя.
А тепер прощавай.
Куди ви, тьотю?
Похожу тут ще, розглянуся.
А що це за горошини?
Добре, що спитав. Перша – це знання, друга – це сміливість, ну а третя – це віра. Бувай здоров.
І що воно за дивина? І нащо мені ота сміливість? Про що ті знання? Навіщо мені ота віра? Не доберу. Хто це тут? Це ви, діду.
Я
А чого це вам на печі не лежиться?
йду на змія.
Ви? А, подивитися.
Не дивитися я йду. Битися.
Ви?
Так. Я йду. А що, як більше нікому?
Діду, та вам же післязавтра двісті років.
Дарма! Я як позбурю йому в голову камінюкою.
А, так діду, ну. А, ну вже пішов. Але ж яке повітря, як гарно навкруги.
Пішла вже та баба.
Пішла.
Марко, а я навчилась вишивати хрестиком.
Молодець, Марічко. Поглянь навколо, як гарно, правда?
Так.
Поглянь на хмаринки.
Я вже бачила.
Що? Ти вже бачила? А чому мені не сказала?
Ну, я думала, і ти вже бачив.
Що?
Хмаринки.
Марічко, подивись на себе.
Що? А що?
Яка ти гарна.
Та що це з тобою таке? Що в тебе все таке гарне? Який геть тебе вкусив?
Я думаю, я знаю, що він лютий.
А, ось вони. А ми вас скрізь шукаємо. Тягни, Марку.
Що це?
Тягни, тягни.
М.
А тепер ти, Марічко.
Доведеться тобі, Марічко, завтра йти до Змія.
А чому?
Що він страшний і небезпечний. Чому це Марічка має йти до Змія?
Він її з'їсть.
Нічого собі жарти.
Це не смішно.
Тобі випало, Марічка, бути першою. Така вже твоя гірка доля.
Чекайте, чекайте. Про що це ми говоримо? Той, хто витягує коротку паличку, того й має з'їсти змій?
Я обійшов усе село, тягнули всі, навіть немовлята.
Ви що? Змушували тягти паличку немовлят?
Ну, їм було цікаво, деякі потім тягнули її до рота.
Марічка нікуди не піде. Марічко, давай мені цю паличку.
А
Вважайте, що це я її витягнув?
Ну, як знаєте, чи ти, Марку, чи ти, Марічко, але завтра маєте явитись перед Змією в очі, а інакше...
Що інакше?
Інакше він спопелить усе навколо, усі хати, усі клуні, усі городи згорять.
Марко, він тебе з'їсть.
Подавиться.
Жартуєш, нічого, прийдеш до нього, разом посмієтеся.
Піду, піду.
Марко!
Не бійся, Марічко, все буде добре. Знаєш що, ти краще мені рушничка виший.
Навіщо?
Будеш мені піт витирати під час бою.
Ой, лишенько!
Піду, піду. А кому ще йти? У мене булава дідівська на городі була закопана, а я думав, що то звичайний залізний горбочок. Яким ж я тоді сліпим був? Мій прадід з нею змія переміг, і я переможу. Ого! Та він і справді здоровезний, як три хати. Цікаво, з якого боку мені підійти?
О, з'явився нарешті. Вже сонце на полудень встало, а я ще не снідав.
Доведеться битися наче.
Битися?
Я прийшов прогнати тебе з нашого села. Ось моя булава.
Оце булава! Ха-ха-ха! Слухай, а ми раніше ніде не зустрічались?
Я Марко з роду Котигорошків.
А, ну так,
Так, пам'ятаю таких, а то відчуваю, що чимось знайомим запахло.
Наставляй голови! Можеш одразу всі, а можеш по одній.
Ага, щоб ти мене своєю страшною булавою ударив. Ха-ха-ха!
До бою!
Ха-ха-ха! Зараз як дмухну на тебе! Охолонь, бо від такого гарячого мені в, жив... в животі скрутить. Ха-ха-ха!
До бою!
Марку, я тут, а де змій?
Та він так на мене дмухнув, що мене аж сюди віднесло. Марічко, а ти рушничка принесла?
Та ні, дуба, я з тобою, Марко, стану пліч-опліч. Ти його булавою, я його дубцем, та як торохнемо.
Ходімо.
Гей! Чекайте! І я з вами!
О, діду, ви вже дійшли.
Дійшов і бачу, що онуки моїх вірних побратимів вже тута. Зараз я вам підсоблю.
Так, діду, а каменюка то де?
Я його каменюкою по голові як дам.
Каменюка де, діду?
Ось в руці.
То це ж малесенький камінчик.
Ну, роки вже не ті.
Змій з мене самого посміявся, а як я приведу дівчину з дубом і діда із камінчиком, то він зовсім з осміху лусне. Чекайте, а це шанс. На одну голову булава, на другу дуб, а на третю камінь. Поцілите, діду?
Так, так.
Ха-ха-ха! Боже, Боже, кого я бачу? Яка грізна компанія! Марічко, а ти так і не змогла вирвати до смішного дубця. Ха-ха-ха!
Не смійся, почваро! Я тебе зараз ним як угрію.
А я булавою!
А я каменюкою.
По всіх трьох головах! Всіх!
Ага, сіль. Почекайте, я зараз порегочу трохи. Бо аж ха-ха-ха! Повітря в, повітря в грудях забракло. А тоді дмухну на вас. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Боже, я не можу. Ха-ха-ха!
Вибачте, може, я невчасно.
А це ще хто?
Я б сюди ні за що б не прийшла з малою дитиною, але цієї Ночі мені наснився такий дивний сон.
Е, може, ти пішла та когось йому іншому розповіла?
Та як з дитиною таке робиться, не те, щоб сюди, на край світу б пішла.
Та що тобі такого наснилося, Ганно?
Приснилось те, наче приходить до мене мій син. Високий, гарний, вусатий такий, та й каже: треба мені, мамо, побратимам допомогти, бо не впораються вони без мене. Та я ж знаю, що йому ще й двох місяців не виповнилося, та й кажу: синку, та ти ще й такий малесенький, тобі ще й двох місяців не виповнилося. Та він і каже: неси мене, мамо, до них.
Ха-ха-ха! Маячня якась.
Я прокинулася, а він так плаче, так плаче, і аж звивається всім тілом, і аж синіє.
То може б ти його до лікаря б звела? Ха-ха-ха!
Не смійся, почваро! Наш побратим прийшов на допомогу.
А чим ближче до вас підходила, то він заспокоювався, заспокоювався. Я тепер тут десь посижу, аби він тільки не плакав.
Так! Досить розмов! Побратими! До бою!
Ну чому зразу до бою? Почекайте. Може, поговорили там, посиділи.
До бою!
До бою! Ми разом з вами!
Тенета часу я сплітаю, тебе в між щастя заганяю. Лети в між щастя й пропади, на землю спалено мости.
А!
Ось так, нарешті.
Що сталося?
Ми його перемогли?
Звісно ж, перемогли.
Але ж я навіть його булавою не встиг вдарити. Він утік.
Та де він подівся?
Зараз він там, звідки йому вдалося вирватись.
Але ж він щойно був тут. Невже оте міщастя так близько? Ви ж казали, що воно на краю світу.
Ах, на краю світу, ну ось світ, а поряд його край. Ось час, а ось міщастя.
Я нічого не зрозуміла.
Або, наприклад, ось вода, а поряд повітря, ось повітря, а поряд земля. Ви взяли його в кінця часу, і він щез.
У що ми його взяли?
Про що це ви, тьотю?
Це не важливо. Важливо те, що змій у міщасті. Дякую вам.
Діду, ви що зрозуміли?
А я зрозумів. Ми його перемогли.
Перемогли, мій маленький синочку, ти допоміг своїм побратимам перемогти змія. Не будеш більше плакати, ні?
А я зрозумів. Ми перемогли тому, що я йому поцілив каменюкою в голову. Здається, попав.
Веселімося, браття, наша взяла! Марко сильніший за змія, Котигорошівка найкраща! Слава переможцям!
Ой, за нашим рідненьким селом порох появивсь. Там під лісом, лісом зелененьким, змій той поселивсь. А ми того змія разом швидко подолали, а ми нашу українську землю, гей, гей, відстояли.